Іспитання роблять нас сильнішими, і то не розуміють наші опоненти, або, скажімо прямо, вороги, як спом'януто то і в посланні пасхальному нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Онуфрія, коли він завершає своє послання, скаже, що молімося, щоб ся понизила сила, агресія наших тих ворогів. Тож ясно, що наші опоненти, покультурно говорячи, із злоби з кожи вон лізуть, почому вони людей б'ють, а люди стають сильніші? Почому люди б'ють, а вони на Різдво пішли сьомого січня? Почому вони так б'ють людей, а люди пішли на Пасху, наповнили храми канонічної церкви? Що сталося з людьми? А відповідь дає Євангеліє. Іспитання, котре Господь посилає народу, воно робить народ не перепуженим, а сильнішим. Хто ж перепудиться? Звісно, простенькі, слабенькі, думаючи, що вони еліта, домосидящі, особливо, наверно, большинство тепер учительський анклав, масив, котрого заставляють бути такої релігії, як іде їм із управління освіти. Но главное, що весь народ, або сказали би ми, переважно весь народ в Україні празднував Пасху з нами. В цьому році Пасха, хоча співпадає з западною, но розрахована не по западному, а по нашому, по древньому. І благодатний огонь зійшов саме у нашу суботу перед Святою Пасхою, давши нам, віруючим, ще один день, ще один рік для і того, щоб ми іспитані були вірою, радостю знака Божого через чудо благодатного огня, і ще більше, ще сильніше молилися за мир, за єднання. Сьогодні і чуємо в діянні голос іще первого мученика і архідіакона Стефана. Він розказує книжникам і фарисеям, котрі думали, що вони професора, академіки, знають добре Слово Божоє, вони такі вчені, но не маючи віри, не маючи любві, а будучи лукаві на кожну кліточку організма, і за того лукавства пам'ять їм була вичищена. І Стефан учить їх, напоминає вам. Він сказав, що того, котрого ви розп'яли, був посланий небом, Богом Отцем. Но Бог воскресив його, розторгнув узи, розорвав узи.
смерти, бо їм невозможно було держати Його, Месію Христа, Сина Божого. Ібо Давид говорить про нього: я видів перед собою Господа всегда, бо Він одесную мене, оби я не засумнівався. І от того возрадувалося серце моє, і возвеселився язик мій, даже й плоть моя упокоїться в упованні. Ібо ти, вспомним слова псалма, не оставиш душі моєї в аді і не даш святому твоєму видіти тленія. Тож ти дав мені познати путь жизни. Ти сповниш мене радостю перед лицем Твоїм. Ті слова звучать, як і нині набатом. Бог дав нам познати путь жизни, наповнив нас радостю спасіння. І вдруг у всьому світі приходять люди осліпші, оглухші, но деколи зловживає посадами, починають нам лізти в серце, лізти в душу і нав'язують нам чужое. А уж хто їх покритикує, являється зразу кримінально переслідуваним. Почому? А як ти посмів святих чиновників, котрі впали з неба, із хмар прямо впали, і їх не можеш критикувати, хоча закон дозволяє. Я як журналіст, мені предписано, якщо треба, і критично відноситися до влади, критикувати. Лиш коли заділи нашу церкву, я посчитав своїм довгом сказати чиновники: не троньте релігію і не вмішуйтеся, щоб ви нам показували, яка релігія істинна, а який календар новий, ліпший. Впрочем, в моєму судовому ділі написано, він, тобто я назвав, що в Закарпаттю католицьке Різдво називали мадярським, а наше руським. Так от вони написали мені в ділі. Він назвав жителів Закарпаття росіянами, а мадярську націю оскорбив, бо назвав Різдво мадярським. І тут вдруг вся Україна наповнилася заявами всяких различних єпіскопів, митрополітів, що двадцять п'ятого грудня українське Різдво. Так значить, і вони оскорбляють націю. Запуталися суди, запуталися сьогосвітні ідеологи. На нас ми кажемо, Господь указав нам путь жизни, Господь дав нам радость спасіння в таїнстві і Праздник Пасхи. Ми настільки радісні, що нас не цікавить мнення людей нецерковних і безбожних. Тому, каже сьогодні і Стефан, мужі і браття, да буде позволено з дерзновенням сказати вам про праотця Давида, що він умер погребений і гроб його до сього дня. Но, будучи пророком, знає, що Бог з клятвою обіщав йому от плода його чресл воздвигнути Христа во плоти і посадити на престолі його. І так, Давид не вийшов на небо, но сам говорить, сказав Господь, Господю моєму, сиди одесную мене, доколи положу врагов твоїх в подножіє ног твоїх. І так твердо знай весь дом Ізраїлів, що Бог зробив Господом і Христом всього Ісуса, котрого ви розп'яли в агресії безумія. І в этом отношении ми кажемо: Господи, ми віруємо, що Ти дав розп'ятися за наші гріхи. Ради нашого спасіння Ти наше тіло возніс на крест, но Ти в третій день воскрес із мертвих і ізгнав із нашого тіла віруси гріха і смерті, і предоставив нам тепер в собі нове тіло, нового Адама. А хто в церкві сповідається, причащається, той також силою причастя ізганяє з себе віруси смерті гріха. І хто причащається в канонічній церкві, тут діти Божі, а в вічності разом зо святими зможемо й ми по милості Божієї і благословенням ікони Божої Матері Касперська зможемо наслідувати вожделенное для нас Царство Божоє. Амінь.